Вітання всім моїм хорошим, добрим друзям. Нарешті знайшла я теплі речі і для наших чоловіків. Ось такий причудовий, в стані нового або зовсім новий від Primark чоловічий банний халат, дуже пухкенький, пухнастий, у гарну клітинку, гарних п'ятдесят відтінків сірого. Все в ньому добре, зберігся рідний пасок, зручні кишені, це повноцінний L розмір. Його було приємно приміряти, він дуже-дуже приємний до тіла. Його вже придбали, він має свого власника, і розмір, все людині сподобалося. Дуже класний халатик. Але також у мене в магазині є ще один, теж чоловічий, знахідка, мабуть, декількох років. Раніше мені отаке диво не траплялося. Ми із вами звикли до простих, лаконічних, готельного типу або типу салонів краси, чоловічих халатів. Так, вони котонові, але якість така собі, і вони досить тоненькі, простенькі, часто біленькі. Але цей, це його особливість в тому, що він, по-перше, новий, яскравезний, і він двосторонній, дівчата, це просто диво дивне. З одного боку він м'який, який вбирає вологу, з іншого боку він пухкий, припухкий, яскравий. Ну, все фото, відео, все це показало. Я особливо не доберу слів, щоб вам його описати. Він красивезний, він величезний, зручний. У нього, до речі, відсутній пасок. Там, я так думаю, що його не передбачено, бо цей халат, він, можливо, для того і створений, що людина його надягає одразу після душу, навіть не витираючись більш нічим, бо це двосторонній величезний рушник, просто шикардозний халатик. Дуже-дуже вам його раджу. Ціна на нього досить мала, бо і за вагою, і за якістю, ну, такого халату ви більше не знайдете. А принаймні, я не знаходила подібних. Ну, і, як кажуть, готуйся до зими влітку, знайшла собі пухон від Буху. Новий, чорненький, будемо бачити його взимку на мені.
Цей светрик, особливо про нього нічого не пам'ятаю, тільки що він мені не підійшов по зросту, і я в залі знайшла людину, якій він підійшов, порадила, і вона була дуже задоволена, забрала. Цей червоний взяла собі для дому. Тут показую вам один із багатьох кардиганів, які нібито непогані за кольором і е, якістю, але він абсолютно не пройшов перевірку тактильну до тіла, і е, камера дуже добре бачить, що він утворює безліч малесеньких катунців. Там в складі є акрил, де є в складі акрил, ті катунці ви не знімете нічим. Якщо е, в складі е, поліамід зазначено, то це кращий варіант. Також показую вам одне із розчарувань. А ця знахідка мені сподобався шарфик. Він вовняний, в складі є також ангорки трохи, в нього гарний кемельний колір. І поки я його розглядаю і вже хочу придбати, я знаходжу дірочку. Перша моя емоція – розчарування, але друга перекриває розчарування. Я радію того, що знайшла це в примірочній, а не вдома. А ця якась маєчка, чи що це таке було, не сподобався виріз. Оцю кофтинку придбала собі. А вона на мене трошки великувата, але дуже приємна. Там якийсь такий дивний склад натуральний, не пам'ятаю, що там було. Але сподобалася річ, простенька, придбала собі на кожен день. А також я не могла пройти повз ось цього шикарного. Я думала палантин, але це не палантин, це як а, хустка, бо він великий, але квадратний. Китиці там тільки по двох боках, як і в палантина. Звісно ж, радують око наші красивезні жовто-блакитні кольори, які підкреслені ніжними оливковими такими смужками. Він загортає людину повністю, має вже свою нову власницю, адже мої відео виходять значно, значно пізніше моїх оновлень в інстаграмі. Також буду сьогодні показувати речі, які ще є в наявності. Роздивлялася ось цей шарфик, там було усього двадцять відсотків вовни, все інше синтетичні нитки, того я його не обрала, хоча мені сподобався його розмір і а, сподобалося, які там колорблоки. А так о, намагаюся обрати тільки-тільки най, найкращі шарфи.
Це показую вам, у якому стані, жахливому стані був светр від Barbour. Він, в принципі, виглядав як новий, але із нього по-варварськи було відірвано бірку із фірмою. Це часто роблять працівники магазинів, коли здають в сток фірмові речі. І зроблено це було по-варварськи, щоб нікому не дістався светр, я так думаю. Вирізано, вирвано просто із нитками, з частиною вовни. Ну, було шкода на це так дивитися, але я мушу вам то показати. Інколи здається, що це було зроблено навмисно. От, колір у нього саме такий, як ви бачите на екрані, катунців там не було, трошки було, там, бачите, зам'яте планочка спереду від комірця, яка йде. І я приміряла його на знак шани і поваги до цієї речі, до її якості, до того, що вона могла когось радувати. Але сталося, як сталося, люди з неї познущалися. І я думаю, що навмисне. Дуже жаль, мені дуже жаль. Далі розглядаю ще якусь кофтину. А, ну це історія з ангорою. Завжди я вам кажу, що треба її перевіряти на те, як вона сильно пускає чи не пускає свої пушинки. Бо поки я приміряла цей светр, встигла в нього закохатися. Подивіться, який гарний пудровий колір, сучасний оверсайзний дизайн, крупна в'язочка, до тіла дуже приємний. Але поки я крутилася в примірочній, зараз я цього ще не бачу, всі мої речі, і сукня в чорна, в якій я прийшла, і позаду штора ота темна. Все це було в пухові, все абсолютно. Вона не просто лізла, я не можу вам передати, вона мазала своїм пухом речі. І я то побачила вже, коли м, вирішила її купувати. Коли я це побачила, річ не купила. І вам не раджу таке брати. На цій чудовій кофтині з натуральної вовни я знайшла дірочку. Знову зраділа, що це трапилося в примірочній, а не після сплати. Собі придбала ось такий товстий чорний вовняний бадлон. Я чекаю він зими. Думаю, побачите ще його на мені.
Дуже класний. Ну, наступного разу я була трохи дивно одягнута і в літнє, і в пухон. А, ну, така була погода. Вітерець був прохолодний. Я знайшла а, тепленьке а, спальне таке платічко. А, сукня зроблена із а, штучних матеріалів, з яких роблять бані халатики, від фірми Avon або для Avon, я от не пам'ятаю точно, що було на бірці. Повноцінна така сукня, не туніка, тобто низ до неї не передбачався і теж має свою нову власницю. Сподіваюся, їй зараз тепло і приємно проводити нічки. А ось цей халат, знову камера мене підводить, я не можу вам показати усієї його краси. Халат у стані нового, він насиченого синього кольору, ну, насиченого і не темного, і не яскра... ну, і не яскравезного, а прекрасного синього кольору. А, мені сподобалася його довжина, він абсолютно йде в пол, в підлогу. І е, він на розмір, е, я думаю, L, бо на, мені на М-ку був трохи завеликий. А, на відео трошки краще видно його якість і красу. Отже, кому сподобався такий халатик, то заходьте до мене в інстаграм-магазин. Назву його ви бачили на екрані. Вам треба натиснути на знак пошуку в інсті і набрати назву мого магазину. Бані халатики я купую не часто, а тільки в таке міжсезоння. І ціни в секонді знову зросли і на звичайну вагу, і на люкс. І там, де на люксі не було ексклюзива, тепер він є, це фіксовані цінники. Ну, з халатиками за розумні гроші буде все важче, тому запрошую, обирайте. Ця кофтинка мені дуже-дуже сподобалася. Я подумала, що це закос від Lacoste, але, можливо, це і справжній Lacoste, бо якість речі, дизайн надзвичайні. Там стоїть бірка два ікс ель. Я гадаю, що вона буде добра на L. На М вона оверсайзить, отако, як на мене, а на ел ікс ель, можливо, таки буде. А це стовідсотковий трикотажний, ажурний, насичено чорний котончик.
Намагаюся камерою передати його якості, як він пружинить, тканина важкенька, і вона тако пружинить, якщо нею зверху вниз похитати. Ну, річ дуже-дуже класна. До речі, ці бірочки, вони пришиті на ліску, можна їх взагалі зняти, якщо не подобається отой крокодильчик на чорному фоні. Легко можна придба-, прибрати. Ну і придбати також. Тут вам показую цікавенну знахідку. Це взуття від Карла Лагерфельда. Цього дизайнера, на жаль, в живих вже немає. Такі гарненькі кедики. Тут штучний матеріал, твідовий і шкіра. І це розмір тридцять вісім, але я приміряла і зрозуміла, що це тридцять сім з половиною. Та не стала їх купувати не через це, а через те, що вони були дуже грубі на нозі, дуже незручні, тисли не через те, що в мене більший розмір, там низький підйом, там зовсім не можна було посадити по нозі шнурівкою. Ну, вони були абсолютно незручні. Я не знаю, на кого б вони підійшли, але так поглянути на них було цікаво. Це вже якийсь інший день, ми в Хумані. Є у мене в магазині ось такий чудовий светрик-кардиганчик. Мені дуже сподобалися його гудзики, вони всі там різної форми, хоча одного кольору. Склад, заміри, опис, все є в інстаграмі. Шукайте, кого зацікавило. Також там ще можна скоротити декольте, річ абсолютно нова і є ще не прорізані петельки. Їх можна прорізати і таким чином застібати річ вище. Ця спідниця чудова із віскози, не була придбана, бо позаду є дірочка. Я не хотіла вже показувати вам ту дірочку, але трошки мені стало жаль, що така чудова річ зіпсована. Наступний кардиган підкорив своїм кольором і делікатною люрексовою ниточкою в тканині. І тут є в складі котон.
Мені хотілося його приміряти. Надзвичайно гарнезний колір, просто-просто краса. Та підвели тут кишені, вони незграбно зроблені, хоча із натуральної підкладинки. Ну, негарно вони додавали об'єму. Так само негарно додавали по бедрах об'єму кишені і в цього гарного кардигану. А кардиган виявився есочкою маленькою. Якось так було дивно, от по руках, по плечах і довжина він сидів як повноцінна емка. Але його не можна було звести йому краї ніяк. Я зрозуміла, що це, скоріш за всього, еска, і бачите, який негарний об'єм був по бедрах через ті кишені. Ця річ натуральна фірмова, але е, не сподобалося, як вона сидить. Цей гарненький светрик був у мене в магазинчику, вже має свою нову власницю. У нього не яскравий, але все ж таки виразний хижацький принт, гарний склад, він тоненький, демісезонний, дуже тепленький, дуже тепленький, класна річ. Я хижацьке таке не ношу, але забрала у своєму магазинчику. І він дістався дуже яскравій, милій, милій блондинці. Приємно про нього згадувати. Так, далі в нас річ на п'ятдесят відсотків синтетика, п'ятдесят відсотків тонка вовна. І тут я знову вам раджу дивитися на речі крізь телефон, бо без екрану він мені здавався майже новим. Через екран я бачу вже утворені і е, нові, які утворювалися катунці. Не взяла. Цей чоловічий светр був дуже-дуже вартий уваги. А він із вовни м'якої там складається, <clears throat> гарно брендований, все в ньому добре. Хотіла вже, думала, розмірковувала взяти оцю чоловічу річ на продаж, але знайшла дірочку і там її ні зашити, нічого не можна було б зробити. Я таке робити не вмію, не беруся, бо вона була пропалена. І там довкола тканина змінила свій колір. Ну, я думаю, що таку річ врятувати навряд чи вдасться. Собі придбала ось такого простого тоненького віскозного бадлона. Вони в мене слугують рівно один сезон, одну зиму з осінню.
витримують. Це прості базові речі, які треба, на жаль, треба замінювати частенько, бо часто їх ношу. Ця сукня сіла дивно, зробила мене смішною, хм, такою. Цю сукню не купила, хоча вона непогано так виглядала, але тут дуже багато синтетичної нитки, і того вона закашлатиться не тільки після першого прання, а навіть до першого прання. Тому так, приміряла, постояла, вам показала і відпустила її далі до людей. Так, це вже інший день. В Хумані нові були тоді цінники. Я взяла речей в примірочну небагато і трохи була розчарована завозом саме в тому магазині. Але все ж таки мені треба вам показувати різні знахідки, і гарні, і не дуже. А цей светрик був якби непоганим, такий гарний трав'янистий зелений колір. Непогано сидів на тілі, але дуже-дуже коловся. Тоненький і колюченький. <laughs> Не вартував тої ціни. А ця річ і фірмова, і ніби й склад непоганий, але подивіться, як бачить ковтунці моя камера. Вона просто мені допомагає е, обирати річ, не обирати, витрачати на неї час чи ні. А цей кардиганчик в такому романтичному стилі і пригарнезному кольорі. І мені сподобалося в ньому все, я захотіла його придбати. Коли надягла на тіло, зрозуміла, що я в ньому не можу вистояти і п'яти хвилиночок, і п'яти секундочок. Він мені коловся до тіла. Не взяла. А так гарний, правда? Дуже гарний. Від Blue Motion тут, здається, чи вовна, чи кашемір, але стан не нової речі і трошки нібито як сів він чи що. Не стала його купувати, розглядати. Нагадаю, цінники в той день були більше, ніж у мене в магазині. А ще один день, і знахідка була тільки одна, але дуже класна. Це не палантин, це невеличка ковдра із стовідсоткової вовни.
І написано, що зроблено в Україні. Я милувалася цим гарним хакі кольором, якістю плетіння. Взагалі річ пречудова, вже має свою нову власницю. А що ще є в магазині і постійно є оновлення. Назву ви бачили на екрані. Завітайте, щось придбайте або просто поставте сердечки. А цю блузу приміряла, я спочатку думала, що виріз має бути на спині, але зрозуміла, що він має бути спереді. Запропонувала своїй дочці, вона сказала, що то надто смітливо, і їй на роботу дрес-код не дозволить такому ходити. Ця чудова кофтина, тут е, прекрасний склад, тут і вовна, і ангора, і кашемір. Ця кофтинка теж була у мене в магазині і е, вже зігріває спинку і плечики своєї нової хазяйки. Дуже класна річ. Це був великий L або навіть ікс ель розмір, та я не могла її лишити, а цю річ в магазині, тому що вона, вона була класна. І гудзики там такі красиві, вони е, стразинками зроблені. Це вам показала спідницю, це не моя спідниця, це я взяла для примірки. Дуже прикольний в неї був а, крій. Отак. Я довго розглядаю, бо до тіла дуже приємно. Так, ще один светрик, теж вовняний. І мохер там є в складі. Це не моя ростовка, і він був трошки колючий і до тіла. Того я не стала за нього голосувати своїми грошима. Но вам треба ж показати, то показую. Не взяла, колиться. А ця річ надзвичайно класна. Це сто відсотків вовняний бадлончик із вкороченими рукавами, абсолютно чорний, теж вже його купили. Але все ж таки я хочу вам показувати, що я знаходжу, що обираю собі, що для вас. Він класний. Думаю, трохи на нижчий зріст, ніж у мене. Абсолютно новенький. Ось так він вже виглядав після прання на манекені.
Цей светрик є в наявності, це кардиган із сто відсотків кашеміру. Кашемір тоненький, новенький, гарного кольору. Цей кашемір не фарбований взагалі. Кашемір фарбувати дуже важко. Це додає йому вартості. В принципі, цінується кашемір природних кольорів, бо на виготовлення однієї речі недостатньо пуху однієї кізочки, того підбирають схожі кольори. Ну, з кашеміром все дорого, його і фарбувати дорого, і не фарбувати його теж дорого. А це вам показує, який кашемір і вовна ще є в наявності з минулих сезонів. Вони дуже класні і ціни там ще ті. Отже, завітайте, розглядайте, щось обирайте, або поставте свої сердечка під речами, які вам подобаються. Наостанок показую вам кофтину минулого сезону. Довго не могла збагнути, що вона мені нагадує. Нагадує вона мені вбрання славетної Мерилін Монро, яка демонструє його краще за мене. Отже, рада була вас всіх бачити. Дякую вам за підписку. Бувайте усі живі, здорові!